Зубік захворів. Казка з серії «Чисти зубіки та липка халепа». Одного ранку маленька дівчинка Агата прокинулась і, як завжди, взяла свою улюблену іграшку, щоб погратися. Вона зовсім забула, що мама казала про чистку зубчиків. Один день без щіточки, другий. Потім мама нагадала почистити зубки зранку. А ввечері Агата швидко засинала після прогулянки в парку. Так, через деякий час Агата відчула, що щось не так. Ой, скривилась вона, відкусивши шматочок м'якого банану. Щось болить у роті. А в одному з її зубчиків з'явилася маленька тріщинка. Він став сумним і слабким. І саме тоді в кімнаті з'явилося щось чарівне. Маленька сяюча хмаринка наближалась до Агати. Вона ставала все більш чіткішою, і через деякий час Агата побачила дівчинку розміром з горобчика у сукні, що переливалася, немов зірочка. Так перед Агатою постала зубна фея. Ой-ой-ой-ой, стривожено замахнула вона крильцями. Що сталося з твоїм зубчиком? Агата здивувалась. Я не знаю. Просто трохи забула почистити зубки. Фея присіла поряд і лагідно пояснила. Твої зубчики, як і ти, люблять бути чистими. Коли ти забуваєш їх почистити, на них залишається їжа та з'являються злісні мікроби. А якщо зубчик хворіє, йому стає ще й сумно і боляче. Агата засумувала. Вона не хотіла, щоб її зубчики хворіли. Що ж мені робити, фея? Все дуже просто, усміхнулась вона. Давай разом допоможемо твоєму зубчику. Фея достала чарівну щітку та передала її Агаті. Дівчинка взяла свою дитячу пасту з приємним запахом фруктів і почала акуратно чистити зубки. А зубна фея допомагала їй, показуючи рухи вгору вниз, вперед, назад. Ось так, сказала вона.
Тепер мікроби не зможуть більше зробити шкоду, а твій зубчик знову буде здоровим. Зубчик відчув, як стало чисто і приємно. Він навіть радісно підморгнув Агаті. Дякую, феє, усміхнулася дівчинка. Чистити зубки треба щоранку і щовечора. Тоді вони завжди будуть щасливими, підморгнула фея і зникла у сяйві блискучого пилу. З того дня Агата ніколи не забувала про свою чарівну зубну щітку і знаєш що? Її зубчики завжди були чистими і здоровими. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.